Ти чогось хочеш, але нічого з цим не робиш. Ти не один єдиний такий. Я такий, всі люди такі. І це цілком нормально. І зараз я розповім тобі, як все ж таки справлятися через лінь, прокрастинацію і всі твої емоції, і досягати бажаного, досягати твоїх вершин, як пройти через цю всю метушню в голові. Тож спочатку розберемось у нейробіології, трошечки затронемо, а далі я покажу конкретні шляхи, конкретні кроки, що треба зробити, щоб ти робив те, що ти дійсно хочеш і що призведе тебе до твоїх бажаних результатів. Тож давайте розбиратись нейробіологія. Тож в нас є буквально дві системи, які відповідають за те, куди ми рухаємось, за наші амбіції, цілі і все таке. Тож перша – це лімбічна система. Вона відповідає в нас емоційний стан. Вона хоче лише, вона хоче моментально позбавити нас від дискомфорту задля комфорту в даний конкретний момент часу. І це, в принципі, логічно, те, що ми робимо. Ми можемо відкрити відосик на Ютубі, їсти, щоб моментально задовольнити нашу лімбічну систему мозку. Якісь солодощі, моментальне задоволення, бум-бум-бум. Всі ви знаєте про дешевий дофамін, вже всі про це вже сказали. Також у нас є префронтальна кора мозку. Що вона робить? Саме вона відповідає за самоконтроль, за наше бажання і бачення, куди ми йдемо. Тобто вона відповідає за нашу таку, так мовити, холодну голову, що ми думаємо холодно, без емоцій. І єдина ось така штука, коли ми тривожимось, а в нас бувають моменти тривоги. Що відбувається? В нас стає слабшою, майже відключається система префронтальної кори мозку і активується більше лімбічна система мозку. Простими словами, це коли ти думаєш на холодну голову, коли ти більше починаєш прислухатися до твоєї префронтової кори мозку, аніж до твоєї лімбічної системи, яка відповідає за емоції. Але в кожного з нас бувають такі ситуації, дні, коли в тебе стається емоційний бум. Що це може бути? Тривога, тебе щось бентежить, якесь, може, радісне, просто щось таке сталося, що твоя лімбічна система починає все швидше і швидше працювати, і коли вона працює більше, то ти звертаєш на неї більше уваги, віддаєш їй більше енергії, аніж коли в тебе є префронтова кора мозку. Вона в цей час, так би мовити, спить. Тому кажуть, що на ранок в тебе більш ясніші думки, тому що емоції стихають, і ти на фоні цього стихання починаєш вже помічати, що і префронтова кора мозку також існує, починає вже думати більш прагматично, планувати, все більш робити реалістично. Тепер переходимо до практики. Дві фундаментальні речі, без яких ти не зможеш діяти коректно і дуже важко тобі буде досягти твого бажаного результату.
Перше, це чітка відповідь на запитання «навіщо?». Чому вона треба? Поясню. Тому що запитання «навіщо» буде тебе постійно бентежити майже не кожну хвилину, коли ти будеш робити щось для свого власного розвитку. Тому що в основному це дії не дуже приємні, це дії, які не подобаються твоїй лімбічній системі. Але ти розумієш при фронтальній корі мозку, що це має бути так, якщо я хочу досягнути певного результату. Тож, що робити в такому випадку? Мати чітку відповідь на це запитання. Якщо ти хочеш заробити певну суму грошей, то не став відповідь «Я хочу підвищити свій кар'єрний зріст». Тому що це ні до чого не призведе. Твій мозок не розуміє, що таке кар'єрний зріст, тому що ще декілька мільйонів років тому ми воювали з палками проти мамонтів. Розумієш, що таке кар'єрний зріст? Я не знаю. Я знаю тільки одне. Якщо мені потрібна певна сума грошей, я пишу: мені потрібно сто тисяч гривень на новий телефон. І якась там модель. А новий телефон мені потрібен на ту-ду-ду-ду-ду-ду. Або мені потрібен мільйон гривень для купівлі якоїсь машини, а машина мені потрібна да ту-ду-ду-ду-ду. Тобто, простий примітивний метод, але це те, що працює. Це відповідь на запитання «навіщо?». Друге. Йти до цілі – це не значить йти до цілі з комфортом. Твоя ціль – це певний конкретний результат. І якщо ти хочеш дійсно цього досягнути, тобі потрібно прийняти, що весь дискомфорт до цього результату ти маєш пройти. І зараз багато блогерів по саморозвитку нам кажуть, що треба уважно слідкувати за власними думками, що ми собі говоримо, що ми думаємо про себе і ще багато чого. І я з цим погоджуюсь. Дійсно, самоаналіз дуже важлива річ, щоб оптимізувати нашу рутину, щоб зробити її, може, на трішечки легше. Але весь дискомфорт ця дія не припинить. Весь дискомфорт все одно буде. Тобі потрібно з цим просто змиритись. В чому тобі потрібна гармонія? В оптимізації маленьких, може, звичок, які зроблять твій шлях трошечки простіше саме для тебе. А також ця гармонія, самоаналіз потрібен для твоєї цілі, для минулого запитання «навіщо?». Тому що якщо ця ціль тебе не буде мотивувати, заряджати, і вона тобі взагалі не потрібна, то, по-перше, тобі буде набагато складніше до неї дійти, а по-друге, а навіщо тобі така ціль?
Тоді самоконтроль, аналіз тобі потрібен для вибору правильної цілі, в першу чергу, вже по-друге, шлях до цієї цілі. Тому, коли ти прагнеш дійти до чогось, будь ласка, забудь про комфорт, іноді тобі прийдеться робити через не хочу. Як це роблю я, як це роблять всі успішні дядьки і тьотьки. Як всі успішні люди, інколи приходиться пройти через дискомфорт. Але воно того варто, тому що твоя ціль варта тебе.